Кожному народу, кожній державі і місту Господь посилав своїх просвітителів, які приходили і звіщали правду Божу, і народ сприймав її і увірував у Христа. Бачимо ми, що Рим славить первоверховних апостолів Петра і Павла, які просвітили язичницьку столицю. Бачимо, що славить Асія і Патмос апостола Івана Богослова. Кому славить Індія християнська? Апостола Марка Єгипет, де він і почиває своїми святими мощами. І через те апостол Павел зосереджує увагу віруючих християн на те, що повинні шанувати людей, які їм проповідували Слово Боже. Повинні шанувати їх і слідувати за їхньою вірою. І отже, дивлячись і слухаючи апостола Павла, ми повинні також шанувати свого святителя, який приніс світло Христове для усього нашого українського люду. Адже знаємо ми, що спорадично хрещення приймали і раніше. І першим князем, який прийняв хрещення, був Аскольд. Але язичницька верхівка Києва Боярська його не сприйняла, і зрадницьки видали Аскольда. Він був вбитий князем Олегом, який прийшов і потім заволодів Києвом. А вже князь Володимир, охрестившись сам, просвітившись вірою Христовою, він зумів привернути до Христа усю свою дружину і всіх своїх підданих. І, як каже це літописець, в Києві це відбувалося зовсім без насилля. Отам на Поштовій площі, де витікала Почайна, отам в Почайні і Володимир хрестив киян. Володимир був такою людиною неоднозначною у поясненні його певних дій. Він був жорстоким язичником, свавільним, і, напевно, Господь через те його і обрав, щоб показати, як може віра у Христа і як може благодать Божа змінити серце людини, зробити із того необузданого язичника войовничого, зробити боголіпного і милосердного християнина, який воістину виконував оте, що Господь казав, починаючи з Старого Завіту, що лише через милосердя до ближніх може Господь людину зцілити, через милість може дати можливість людині відпущення гріхів.
І бачимо ми князя, який дійсно звершував милостині, став смиренним до всіх, до сприйняття людей, будував храми і зовсім-зовсім перестав бути схожим на того язичника, якого знали до цього його піддані. Нам, браті і сестри, важливо, дивлячись на його життя, як вчить нас і апостол Павло, слідувати за його вірою, тому що кожен із нас знає, що нелегко нам бути християнами. Наші турботи, я вже не кажу за те, що в кожного з нас, які є слабкості, вони нас тягнуть на дно і не допомагають, не дають нам можливості підніматися до Господа вверх, підносити до Нього свої серця. Тож хай князь Володимир стане тим прикладом, який допомагає кожному з нас звертатися до Господа, просити Його благодать, щоб тією благодаттю Господь покривав наші гріховні рани, зціляв нам і давав нам можливість разом із князем Володимиром прославляти Його у віки. Амінь. Всім, браті і сестри, дякую за молитву і, будемо сказати, по рангах. Хочу в першу чергу привітати нашого предстоятеля, преосвященнішого єпископа Володимира з його святими іменинами, побажати йому іти шляхом Христовим, бути достойним імені князя Володимира, нести просвіту так, як він і ніс, адже ми знаємо, що першу українську духовну семінарію він заснував і відкрив, і далі продовжував вчити семінаристів і академістів. Ніс він світло Христове і в тайзі, і їздячи заразом, їздив він пастирською подорожю на інший континент, і скрізь, скрізь, де він був, він показував приклад істинного християнина. Тож, хочу, щоб ми разом просили у Господа для нього доброго здоров'я і многих літ.